Немає світла. Добре, що є вода <laughs> і газ. Трошки є акумулятор, але він теж сідає.
Ранок почався не з кави, а з того, що зварив пельмені собі і пішов в пункт незламності заряджати твоє EcoFlow. Вночі люди деякі залишають EcoFlow, типу, щоб був інтернет, але то воно нікому не треба. Тобто, щоб собі зекономити сили, зекономити електроенергію в самому EcoFlow, то просто не залишайте його увімкненим і все.
Опалення є, включили, вода є, включили. Магазин, стоїть генератор, пішла, поставила телефони, поставила підзарядку, пауербанк. Зарядиться, піду додому. Поки світло на вулиці, швидко приготували їсти. Все буде перемога, все буде Україна.
Все нормально. Водичка уже появилась, тепло появилось. А свет дадут 16 числа.
Ходимо в бювет за водою, ходимо телефон заряджати в кафе якесь. Як і всі. Нормальний настрій. Стараємось не унивати, справлятись. Ну, вже було таке на початку війни, тому зараз теж чекаємо, поки все покращиться.